Продовжимо наш інформаційний марафон. Олексій Кошель, голова комітету виборців України, у нас в гостях. І чекаємо на включення телефоном Андрія Магери, заступника голови Центру виборчкому України.
Доброго вечора.
Вітаємо вас. Пане Олексію, ну от вчора голова, лідер фракції «Опозиційний блок» Юрій Бойко в парламенті на погоджувальній раді сказав, що він готовий скласти всі свої, скільки там, 43 мандати, їхня фракція, і якщо їх підтримують Ляшко, Батьківщина і разом їх буде 150, тоді нас очікують дочасні вибори до Верховної Ради.
Доброго вечора.
Наскільки цей прогноз і ця пропозиція, його можна це сприймати серйозно, погроза, як ви це все сприймаєте і чи очікуєте ви справді такого розвитку подій?
Погроза.
Перш за все, в мене склалось враження після цієї заяви, що це був сценарій певної гри на випередження. Тобто, очевидно було, що в найближчими днями і Радикальна партія Ляшка і «Батьківщина» активізують тему дострокових парламентських виборів, і тому опозиційний блок зробив перший крок. І тепер вже і партія «Батьківщини» теж говорить про, не виключає ймовірність саме такого ходу. Радикальна партія говорить про те, що вони не погоджуються на такий крок, але все може змінитися. Тобто це була частина плану на випередження. Для того, щоб отримати головні інформаційні дивіденди, для того, щоб бути головним у грі. А опозиція у вигляді радикалів і «Батьківщини» тоді виходить чи другорядними. Я не вважаю, що, перепрошую, я не вважаю, що цей крок буде мати продовження.
Давайте послухаємо.
І саме такий сценарій розпуску парламенту можливий, тому що ми пам'ятаємо старий принцип. Тобто зараз склали мандати. І що далі? Прийшли наступні. Тобто потрібно обнулити весь партійний список. Це надзвичайно складно, але це свідчить про серйозну парламентську кризу, надзвичайно серйозні. І вибори як механізм виходу з кризи, вони цілком реальні.
Давайте Леонід Ємець, Народний фронт, власне, коментує перспективу дочасних виборів. Йому слово.
Якщо весь Опоблок, то своє, вся «Батьківщина», вся Радикальна партія, списки складуть свої мандати, все рівно залишиться в парламенті працювати більше ніж 300 депутатів. Тому опція про те, що буде складено 150 мандатів і буде менше, ніж конституційна більшість, вона неможлива на сьогодні в українському парламенті згідно нашого законодавства.
Отже, це був Леонід Ємець від Народного фронту. І в нас є також думка Єгора Соболєва, народного депутата від «Самопомочі», пряма мова.
Люди Януковича дуже добре відчувають, що через їхніх подільників, які прикидаються наче демократичним табором, наче з Євромайдану, дуже багато людей розчарувалося. І люди Януковича сподіваються, що це розчарування перейде до них у вигляді голосів. Плюс вони чітко знають, там, після Маріуполя, після Кривого Рогу, що вони все, що треба, куплять. І вони знають, що на це знову закриє очі Аваков, Луценко і Охендовський. Завдання цього парламенту, в тому числі, змінити правила наступних виборів. Коли вибори в округах, де і відбувається в основному підкуп, будуть скасовані, коли буде запроваджена система виборів за відкритими списками партій, щоб людина голосувала і за партію, і за конкретного кандидата в ній. Коли буде заборонена політична реклама, основна зброя олігархів на виборах, і не тільки парламентських, тоді є сенс проводити нові вибори. А зараз дострокові вибори дадуть більше голосів опозиційного блоку і інших людей, які нищили, нищать і будуть нищити цю державу.
Кому, як не Самопомочі, знати, як скуповуються голоси на зразок виборів в Кривому Розі? Дивіться, якщо навіть припустити такий фантастичний сценарій, що списки обнуляться, що зможуть оці три політичні сили обнулити списки і скласти мандати, то для всіх трьох це буде вбивче для рейтингу, правильно? Тому що якщо опозиційний блок об'єднується в якісь ідеї з «Батьківщиною», чи опозиційний блок з РПЛ об'єднується, то, в принципі, це смертельно і для опозиційного блоку, і для РПЛ, ні? І для «Батьківщини».
Ну, перш за все, дозвольте, я прокоментую слова Соболєва про підкуп виборців і позицію Самопомочі.
Так.
Не потрібно забувати про те, що зараз відбуваються вибори в 7 округах, і в усіх 7 відбувається підкуп. Прямий підкуп, непрямий підкуп, завуальований, напівлегальні схеми. І цей безлад можна зупинити, відповідні законопроекти є, зареєстровані в парламенті, навіть пройшли комітет. Принаймні проблему підкупу на 50% можна вирішити законодавчими змінами.
А можете в кількох фразах пояснити, що це за законопроекти і чому їх не ставлять в порядок денний?
Ну, не ставлять і багато причин. У нас парламент працює несистемно, і парламент не реагує на ті виклики, які постають, в тому числі і на виборах.
Це без злого умислу не ставлять?
Я думаю, що без злого умислу, просто зручніше жити у форматі політичних гасел. Ми зробимо так і ми вирішимо всі питання, а займатися складнішою законодавчою роботою завжди це гірше сприймається. Законопроект передбачає просто розтлумачення поняття підкупу виборця.
Угу.
Що вважається підкупом, що не вважається.
Зрозуміло, зрозуміло.
Тому що сьогодні кандидати від партії Ляшка роздаровують виборцям вила, кандидати від аграрної партії роздаровують енергозберігаючі електролампочки і говорять про те, що це сільгоспреманент, а це просто подарунки. Ну, але це і те, і те це є кримінал, і це є достатньо цинічна політична робота.
Знаєте, але ну, от, між іншим, от про Самопоміч, так? От каже Мирослава, що кому б не знати, як в них відбирають шляхом підкупу мандат, але тим не менш сама Самопоміч, якщо згадати, вони пройшли, в них було 33 голоси, а зараз в них фракція 26, тобто 7 голосів вони втратили, ну, тільки через те, що люди були в список взяті ті, які потім в разі якоїсь там політичної складної ситуації вийшли з фракції. Тобто голоси втрачаються не лише через підкуп, але й через, напевно, не зовсім коректне формування своїх списків, коли набираються ті люди, які потім виходять з фракції, як тушки.
Ну і знову ж таки, Самопоміч, як і інші політичні партії, як і Народний фронт, БПП, Радикальна партія, Батьківщина, вони підтримали так званий закон про партійну диктатуру, коли депутат фактично перетворюється на гвинтик самої партійної машини. І цей закон жорстко був розкритикований Венеціанською комісією.
Ну, але, ні, але виходить, Олексій, але виходить так, що якщо взяти за відсотковим відношенням, то найбільш тушкована фракція в нас виходить Самопоміч серед усіх інших.
Ну, якщо рахувати таким чином, то насправді є так, але знову ж таки про депутатів, які були виключені з фракції, знову ж таки, їхня позиція відповідає десь загалом позиції Самопомочі. Тобто це не є зрадники у чистому вигляді, які вийшли і змінили свою позицію на 180 градусів.
Ну, але тим не менш, для чого тоді виборцям голосувати за цю політичну силу, якщо після проходження в парламент люди виходять з політичної сили з цієї і переходять в іншу політичну силу, там, наприклад, в БПП?
Ну, це проблеми загалом всіх політичних сил. Ми маємо нові партії, які на хвилі революції потрапили до парламенту. І зараз насправді є загроза того, що парламент може відбутись перевантаження. І нам придумують низку міфів про те, що це сценарій вигідний Російській Федерації, це сценарій по дестабілізації і так далі. Але давайте не будемо забувати про те, що в нас в період війни відбулось три спокійних виборчих процеси. Президентські вибори, парламентські, місцеві вибори.
Місцеві.
В умовах реальної війни навіть у прифронтових округах спокійно відбулись вибори.
Пане Олексію, от я вчора спілкувався з людиною, яка там спілкується з людьми з адміністрації президента, і розповідала ця людина, що готують певний політичний проект, який був і на минулих місцевих виборах, який достатньо якісно пройшов місцеві ради. Його вже готують під чергові парламентські вибори і начебто на травень, так заплановано.
Я не виключаю цього.
Ви чули таку інформацію?
Проблема в тому, що політики шукають для себе виборчу систему у форматі політичних вигод. От найбільші кілька фракцій збираються і розмірковують. Для них буде вигідно, більш вигідно, менш вигідно, як спрацюють технологи, як поведуть себе виборці, чи встигнуть всі розібратися в особливостях виборчої системи. Але виборча система на місцевих виборах нічого не мала спільного із відкритими списками.
Але кажуть, що президенту дуже сподобалося, він зараз дуже хоче і на парламентських виборах і цю систему протестувати.
Я не виключаю, що політтехнологи могли порахувати і побачити, що політична сила отримує трохи більше саме за подібною системою.
Але принципово це не змінює. Тобто ігри в виборчу систему нічого не змінюють. Нам потрібно вичистити із законодавства головні корупційні ризики. От теза прибрати мажоритарку 100%, заборонити політичну рекламу, це здешевлює вибори, і ми забираємо маніпуляцію виборцями відразу з виборчого процесу, і ми робимо кандидатів і партії незалежні від основних.
Мажоритарку, значить, прибрати. Ну, ви просто як адепт Самопомочі Єгора Соболєва кажете, він теж.
Ну, ця теза вперше звучала на експертному рівні і ще кілька років тому до появи політичної сили під назвою «Самопоміч», і експерти про це говорять досить давно.
Давайте про ЦВК. Давайте про ЦВК.
А давайте порахуємо. Я останній момент порахуємо. Просто опозиційний блок 43, Ляшко 21, Батьківщина 19.
Порахуй і вже потім про ЦВК.
Виходить 83 разом і бракує 67 голосів. Але є ще в нас позафракційних 42, ну і там Відродження і Воля народу, якщо. Тобто варіант 150 набору може бути цілком реальний, якщо особливо профінансувати.
Плюс я не виключаю, що окремі мажоритарні кандидати можуть також підтримати, але знову ж таки є фактор ЦВК, тому що список посувається далі, і Центральна виборча комісія наступних депутатів за списком оголошує народними депутатами. Другий фактор – парламент має проголосувати, підтримати подібне рішення. Тобто це не механізм по дострокових виборах, це механізм по дестабілізації парламенту на сьогодні. Але питання виборів з порядку денного не знімається, тому що робота парламенту є надзвичайно низькою за ефективності. Я не говорю про останні блокування, я говорю про весь період роботи Верховної Ради.
Ну чому низькою? От працює президія, охороняють люди в камуфляжі. Ну все, робота йде.
Є коаліційна угода, можемо по-різному ставитись, але це достатньо якісно виписаний документ і достатньо системний документ. І вперше в українській історії ми отримали коаліційну угоду, де чітко прописаний календарний план виконання. Тобто це реально дорожня карта, про яку сьогодні просто всі забули. І в парламента дві проблеми – це низька ефективність і, друге – відсутність системності у самій роботі.
Давайте про низьку ефективність запитаємо Андрія Магеру, заступника голови Центральної виборчої комісії України. Пане Андрію, вітаємо вас, доброго дня.
Моє вітання улюбленому каналу Еспресо ТВ.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от Ольга Айвазовська, керівник «Опори», вона сказала кілька днів тому, заявила, що, власне, є проблема з тим, що парламент український не цікавиться призначенням, звільненням старих і призначенням нових членів ЦВК. На вашу думку, чому парламент так в'яло реагує на подання президента і не міняє ЦВК, хоча вже давно треба було це зробити?
Я думаю, тема формування ЦВК, вона якби на людську мову перевести, це мені нагадує дещо танець танго, де обов'язково має бути два партнери. І бажання двох партнерів танцювати цей танець. І якщо подання не враховує пропозиції у трьох із шести представлених парламентських фракцій, то про яку консолідацію парламенту у голосуванні за це рішення може йти мова взагалі. Я думаю, що президента України, як людини дуже мудрої, з величезним досвідом, стане сили волі виправити помилки своїх окремих недолугих помічників і за результатами широкого громадського обговорення кандидатур до складу Центральної виборчої комісії внести уточнене подання до Верховної Ради України. Я думаю, якщо воно буде враховувати інтереси усіх парламентських сил, то нічого дивного у тому не буде, коли за кожного члена ЦВК будуть віддавати понад 300 голосів у сесійній залі. І, як на мене, це був би оптимальний варіант за тієї ситуації, яка зараз у нас склалася.
Скажіть, будь ласка, Олексій Кошель, голова Комітету виборців України, який є нашим гостем, він говорить, що от є проблема з проміжними виборами 17 липня, це вже в цю неділю, і що
Наступну неділю. В цю неділю, перепрошую.
в цю неділю, так, що буквально на кожній дільниці є порушення, є підкуп і є проблеми. З огляду того, що властиво ЦВК не оновлене, і з огляду того, що ну, воно, можливо, деморалізоване до великої міри, чи можуть виникнути проблеми при підрахунку голосів?
Гадаю, але, власне, висловлю свою суб'єктивну точку зору, що чи існуючий склад Центральної виборчої комісії завершить виборчий процес, а це найбільш очевидно, чи гіпотетично допустити, що прийде новий склад комісії і завершить виборчий процес в цих округах. Я думаю, це якимось чином серйозно, якимось кардинальним чином не вплине на перебіг встановлення результату виборів у цих 7 одномандатних округах. Я погоджуюсь, там є проблеми. Олексій Кошель абсолютно грамотно про ці всі речі говорить, там є проблеми. Але щоб з цими проблемами більше не зіштовхуватися, парламенту треба раз і назавжди покінчити з мажоритарною складовою на виборах до парламенту. І забути про це як про страшний сон.
Дуже багато кандидатів-мажоритарників, які приходять до нас до студії, пане Андрію, кажуть, що вони ніколи не будуть голосувати проти мажоритарної системи. А при її наявності, чи є спосіб інший, наприклад, прийняти якісь закони, які би трактували точніше поняття підкупу, чи якісь інші закони, чи є можливість зробити вибори справедливими мажоритарні?
Пане Андрію, Мирослава має на увазі, що нині чинні депутати, які обиралися за мажоритаркою, вони ніколи не проголосують і тому немає шансу взагалі змінити цю систему.
Ну, це зрозуміло.
Ви знаєте, я от чим більше живу на світі, тим менше вживаю слова «ніколи» і «завжди». Ви згадайте 2012 рік, парламент за якою виборчою системою був обраний? Половину на половину. І що було далі? Наступне скликання 6-го року обиралось вже за чистою пропорційною виборчою системою. Тому нічого неможливого немає. Я думаю, якщо буде сильний запит громадянського суспільства і сильний тиск на парламент з боку громадянського суспільства, виборчий закон буде неодмінно змінений. Більше за моєю інформацією, яка є, начебто політикум уже потихеньку, але схиляється все ж таки до переходу на пропорційну виборчу систему.
А щодо мажоритарників, я, до речі, хотів би їм під певним кутом зору подати зміну виборчої системи, адже в умовах регіональних виборчих списків ті мажоритарники, які мають сильні позиції в своїх округах, отримують додаткові шанси по списку партії пройти до парламенту. Це дуже хороші шанси для них, особливо якщо ці депутати якісно працюють у парламенті.
Пане Андрію, а ще запитання. От ви кажете про танго і потрібні двоє для танго. А коли це бажання може з'явитися? Адже от ми обговорюємо, що, ймовірно, після цих великих дорогих платіжок і подорожчання ціни на газ, на комуналку, на тепло, восени може очікуємо якусь певну кризу в стосунках парламент і Кабмін, і можливі вибори там на наступний рік в травні. А я так розумію, що нинішній склад ЦВК може і гідно їх провести, і залишатися на своїх посадах і до наступних парламентських виборах. От у вас передчуття такого немає, що ви ще й наступного року попрацюєте?
У мене таке перечуття, що все ж таки, якщо не у вересні, то в жовтні точно буде вирішено питання щодо зміни в складі Центральної виборчої комісії. З тим тягнути вже далі нікуди, тому що з нас вже сміються міжнародні партнери і дипломати, принаймні в приватних розмовах зі мною, вже дещо таке неприховане роздратування з цього приводу показують, що, як на мене, ця ситуація вже має вирішитися буквально найближчим часом, але точно не в липні чи в серпні, як дехто хоче. Більш реальні строки – це вересень-жовтень.
Дякую. Пане Андрію, ну крайнє, крайнє запитання. От Верховний суд 4 липня підтвердив рішення Вищого адмінсуду, який скасував постанову про розпуск Коцюбинської селищної ради і призначення виборів на 17 липня. Поясніть, як заступник голови ЦВК, будуть вибори в Коцюбинському під Києвом цієї неділі чи ні?
Ситуація не таке просте, на перший погляд, як видається, тому що в силу кількох причин. Перше, те, що Верховний суд України і Вищий адміністративний суд не залучали Центральну виборчу комісію в цей виборчий процес ні як позивача чи відповідача, але навіть як третю особу. Коцюбинська селищна виборча комісія – це єдиний орган, який вправі організовувати селищні вибори у Коцюбинську. Більше ніхто за них цього зробити не може. Другий нюанс – є рішення Конституційного суду, за яким навіть у разі визнання чи скасування рішення про призначення виборів, це не означає, що автоматично зупиняється виборчий процес і як такий він завершується. Є рішення, є права позиція Конституційного суду, і не я її вигадав. Тому в даному разі, я думаю, Коцюбинська селищна виборча комісія повинна працювати. Ті рішення, які комусь не сподобаються цієї комісії, вони безумовно можуть бути предметом оскарження у суді. Якщо щось комісія зробила неправильно, суд, в даному разі місцевий суд, поправить цю комісію і скаже, що вона не так зробила.
Пане Андрію, так а людям йти на дільниці чи ні в неділю?
За моєю інформацією, Коцюбинська селищна виборча комісія замовила виборчі бюлетені, тобто вони абсолютно готуються до дня голосування, яке заплановане в постанові, свого часу прийнятому постанові парламенту. Але один нюанс буквально. Постанова парламенту, вона має індивідуальний характер. І навіть якщо ви її скасували в суді, це не означає, що процеси, які запущені, вони автоматично зупиняються. Це будь-який юрист чудово розуміє.
Дякую, Андрій Магера, заступник голови Центрвиборчкому. Дякуємо, чекаємо на вашу появу в цій студії.
Олексію, Андрій Магера каже, що так в'яло реагує парламент на подання президента з новими членами ЦВК, тому що там не представлені всі політичні сили. А ось Ольга Айвазовська, координатор громадянської мережі «Опори», каже, що це через те, що ситуація зі старим ЦВК влаштовує політичних гравців і представників парламентських фракцій, можливо, самого президента. Яка ваша думка? Якщо можна, дуже коротко, бо вже треба закінчувати.
Ну, перше, влаштовує основних політичних гравців, я погоджуюсь з цією думкою.
Угу.
Друге, я думаю, що в парламенту є недовіра до цього списку Центральної виборчої комісії.
Який запропонував президент?
У мене враження, що цей список запропонований лише для того, щоб затягнути час. Тобто ми побачили надзвичайно непрофесійний список, я маю на увазі, половина кандидатур ніколи не мали жодного відношення до виборчого процесу. Із 11 двоє вже звинувачуються у підозрах щодо корупції з боку громадських організацій. Погодьтеся, двоє з 11 – це надзвичайно багато.
А ви припускаєте, що ЦВК не міняють навмисно, щоб ці вибори проміжні провести зі старим складом ЦВК?
Ну їх вже проведуть, щоб і наступні провести з цим складом.
Вплив Центральної виборчої комісії на вибори значно перебільшений. Можливо, там це бачення Банкової чи Грушевського, але вплив Центральної виборчої комісії перебільшений. Але зараз, на превеликий жаль, процес формування ЦВК нам потрібно починати ще з тої сторінки. Тобто важливо, щоб Опоблок, Батьківщина, партія Ляшка подали свої кандидатури, оскільки не враховані. І Народний фронт, там був скандал із кандидатурами, які вони начебто подавали чи не подавали, також висунув нові кандидатури.
Пане Олексію, але люди в ЦВК кажуть, що Михайло Охендовський на Банковій в великому фаворі. От він дуже коротко потрапить до нового складу ЦВК.
Я переконаний, що не потрапить, і дуже добре, що з цього боку є чітка позиція президента. Він сказав, жодного старого члена Центральної виборчої комісії.
Олексій Кошель.
На жаль, фахівці також опинилися у цьому переліку вчорашніх членів ЦВК.
Так. Зокрема, Андрій Магера. Олексій Кошель, голова Комітету виборців України, Андрій Магера, заступник голови Центральної виборчої комісії України, були гостями цієї студії.